Вітаю, дорога церква. Мир Божий вам. Знаєте, якось попався мені відео в інстаграмі, хто є там. Я ніколи не бачив, як овець пасуть. Хто бачив? Корів я пас, а от овець не бачив, як пасуть. І написано є в Біблії, каже, що вівці чують голос пастиря і йдуть за ним. І в чому суть відео було? Стояло декілька людей. І вони пробували кликати овець, так як кличе цей пастух. Стараються, одна, друга, третя людина. А овечки як паслися, так і пасуться. Но тільки підійшов їхній пастух, зробив пару звуків, овечки голову попіднімали. Ще пройшло часу, дивляться, починають йти до нього. Я аж здивувався, якщо чесно. Я ніколи не бачив такого. Там, де я корови пас, то такого не було. А дивлюся і собі думаю, наскільки Господь Ісус Христос, коли ходячи по землі, говорив простою мовою. Люди, які чули те, що Він говорить, усвідомлювали про те, що Він говорить. І знаєте, хотів я також поговорити на одну думку. Каже, що ти посіяв? Ісус говорив притчами, багато Він говорив про сівбу. І от я хотів сьогодні сказати декілька думок, які маю на рахунок, що ми сіємо, що ми посіяли. Написано в першому Коринтян, в третьому розділі, шостого по сьомий вірш. «Я посадив, а Аполос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує». Дивіться, хтось садив, хтось поливав. Тобто була якась праця робилася на ниві. Вони сіють, чекають, доглядають. Питання в тому, коли людина щось посіяла, чи швидко проростає? Ні. І якщо дивитися, чи вміємо ми очікувати? Я хотів би перевести це в площину нашого життя. Ми всі працюємо, ми всі щось робимо, ми маємо якісь речі в житті, де нам приходиться очікувати. Коли ви працюєте на роботі, щоб зарплата прийшла, треба почекати. Зробили роботу, розраховуються. Коли ви, так скажемо, багато дивляться жіночок, і посадили вазонок, пересадили чи ще щось, то ж не швидко він виріс. У мене то один пропав. Але якщо дивитися на життя, є певний результат, є якась послідовність. Ми даємо можливість, ми його підливаємо, ми, як то кажуть, дивлячись за чимось, наблюдаємо. Навесні хто їв зелені яблука?
Бачу, в більшості всі їли. Знаєте, що таке скривитися, знаєте, що таке неприємно. І знаєте, може щось і нашкодити. Може, для цього дерева, для цієї рослини ще зарано. Може, як то кажуть, корінь десь бути, ще всього доброго не вібрав в землі. Ще дерево не напіталося, а ми вже, навіть не давши можливості вирости, пробуємо його з'їсти. Ми щось десь вкладаємося, ми десь час інвестуємо. Багато батьків, я дивлюся, інвестуєте в своїх дітей, теж очікуєте, що буде певний результат. І завжди є якась праця, коли ви виходите, щоб щось робити. Фермер, я думаю, що це одна людина із багатьох, не багатьох, яка має мати віру. І досить велику. Тому що він сіє ще осінню і розуміє, що жати буде тільки аж влітку. Наскільки я знаю, то пшеницю скільки днів триста треба чекати, щоб її начати тільки збирати від того моменту, як посіяли. Багато овочів сто вісімдесят днів, більше, менше, сто тридцять днів чекають, дев'яносто днів, які більш швидші. Завжди є, коли треба чекати. Тому не очікуйте бистрого результату. Майте, як то кажуть, терпіння. Батьки, які виховуєте своїх дітей, я думаю, що коли, перетерпівши десь підлітковий період, вже дивитеся, коли вже в сина чи в доньки є якісь результати, то ви вже радієте за них. Ви вже десь можете, як така, більше насолоджуватися життям і радіти тому і успіху своїх дітей. Тому є завжди нагорода. Написано в Коринтянам в третьому розділі, в восьмому вірші. Хто садить і хто поливає, є одне. Тобто вони разом спрямовані на те, щоб мати плід. Кожний одержить особисту нагороду згідно своєю працею. Людина, яка працює на полі, я працював на полі, я бачив, як бригади працюють, коли вони кожне зерно рахують, коли вони від восьмої ранку до дванадцятої дня, а потім з часу до п'яти вечора, вони під жарким сонцем, вони працюють і вони мають свою нагороду в кінці місяця чи в кінці тижня, кожний по-різному, мають якусь фінансову нагороду. Магазин, який очікує, теж, коли продав, теж має свою нагороду. І споживач, ми з вами, теж маємо свою нагороду. І якщо дивитися, то є якісь процеси. І кожен на даному процесі має якісь свої нагороди. У Бога немає таке, що порівну. Це в ес ес ер хотіли все зробити порівну. Ну, у Бога так не працює. Написано, що кожен отримує особисту нагороду згідно з своєю працею. Немає такого, що ти нічого не робив, а тобі так само заплатили. Бог каже, я справедливий, я знаю, як ділити, я знаю, як робити. І тому, дорога церква, якщо ми щось робимо, знаємо, що Бог справедливий, Він заплатить кожному стільки, скільки хто зробив. Дай Боже, що по милості поступив десь, не по наших заслугах, але якщо дивитися, якщо ми прикладаємо зусилля для добра, для того, щоб виконувати Його волю, для того, щоб виконувати Його повеління, то Бог буде турбуватися і буде давати кожному згідно своє того, що людина зробила. Написано в Луки в шостому розділі, в тридцять восьмому, тридцять восьмому вірші. «Давайте і дасться вам міру добру, натоптану, струснуту, переповнену дадуть вам у поділ, бо якою мірою міряєте ви, такою ж відмірюють і вам». Ви собі уявляли, що це таке, що треба втоптати, струснути і переповнити? Я думаю, багато хто пакував чемодани або сумки. Хто хоча б раз пакував чемодани, сумки? Помните цей момент, коли він не закривається? Хтось сідає зверху на нього, а хтось його закриває. Приблизно схема така. Якщо взяти так само мішок. Я дивлюся деколи на будівництві, хтось трамбує сміття в мішок. І хтось пів мішка, бо знає, що йому ще треба нести. А хтось новачок. І прийшов, і цілий мішок натрамбував. І він бідолаха, йому потім тяжко. Він знає вже, яку міру йому треба взяти. Дорога церква, якщо ми хочемо жати добре, міру повну, щоб Бог до нас давав, як то кажуть, теж зі всією любов'ю, зі всією, як то кажуть, відвагою, те, що ми заслужили, то і ми самі повинні викладатися. Чи в роботі, чи в служінні, чи в чому іншому, чи в спілкуванні з людьми, в відносинах ми теж маємо викладатися. Десь, якщо неправильно поступили, йти виправляти дороги. Якщо десь правильно поступили, радіти, що Бог дав можливість. Тому в цьому всьому ви будете мати плід. Це те, що бачать інші люди. Плід ви не завжди, як то кажуть, можете замітити, помітити. Але люди, які навколо вас, вони будуть добре помічати ваші плоди. Я трохи був молодший, то такий вредний був. І мені бувало казали хлопці, Рома, тобі так нельзя, ти віруючий. Я думаю, що за діла? Але дяка Богу за цих друзів, які могли десь вчасно зупинити і сказати, прекращай, зупинись. І дяка Богу за них. Написано в Матвія в сьомому розділі, в дев'ятнадцятому і двадцятому вірші. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх.
Далі написано у Матвія в третьому розділі, восьмому вірші. Тож принесіть плід, гідне покаяння. Дорога церква, нам треба розуміти, які ми приносимо плоди. Чи добрі, чи злі. Бо не може добре дерево давати злі плоди і навпаки. Тому дивімося за своїми плодами. Бо люди будуть наблюдати і десь будуть підказувати. Сказати, так не можна. Я дуже вдячний людям, які мені підказували і казали: Ром, тобі треба йти попросити вибачення. Ти перегнув. І дяка Богу за тих людей. Я йшов просив вибачення, і справді людина мала проти мене. Я навіть не знав того. І дяка Богу за тих людей, які прийшли і сказали: Ром, ти не правий. Я не сприйняв їх в штики, але я подякував і пішов і випрямив дорогу десь. Тому важливо дивитися за своїми поступками, за своїми діями, за своїми словами. Люди не бачать наш корінь, вони не бачать наших якихось труднощів, через що ми проходимо. Бо їм навіть не завжди то цікаво. Але вони будуть завжди бачити плоди. Я бажаю кожному із нас, щоб ми час від часу пробували подивитися в корінь. Валерій Миколайович є серед нас. Я за ним люблю наблюдати, як він ходить по будівництву. Повірте, чим більше дерев садите на резиденції, десь є, тим більше часу він буде ходити. Я дивлюсь, він до кожного дерева підійде, ветку надломає, попробує, подивиться, подивиться зблизька, чи є там якась мошка, чи немає. Подивиться в корінь, підніметь кору. Людина, яка бачить, чи все добре, чи не добре. Дорога церква, як ми дивимося за собою, за тим, хто збоку. Може, десь в людини щось сталося, можливо, десь треба, як то кажуть, добрива посипати, можливо, там вже земля суха під тою корою, ми не знаємо. Можливо, десь людина зламана, можливо, ще щось сталося, а ми навіть цього не знаємо. Нам важливо пам'ятати, що плід багато що показує. Але для того, щоб мати гарний плід, то інколи треба дивитися. Можливо, десь треба добрива підсипати, можливо, десь треба віття підітняти. Багато чого, можливо, потрібно зробити. Але, дорога церква, ми пам'ятаємо, що плоди мають бути. Тому розуміємо, що на все свій час. Багато є зараз дітей, я бачу, батьки, які дивляться за ними. Зараз ви ще не знаєте, ким вони будуть через десять років, через двадцять років. Але ви зараз вкладаєте в них, ви зараз зрощуєте їх, ви зараз підливаєте їх. Господь той, хто буде їх далі тримати, Господь буде той. На початку ви допомагаєте. Але якщо взяти надалі, то багато чого від Бога залежить. Багато буде залежати від того, що ви зараз в дитинстві вклали в них. Тому Інколи буває непросто, коли десь підрізають, коли десь обробляють, коли десь викорінюють, коли десь потрібно зробити якісь речі з тим чи іншим деревом, з тим чи іншим плодом. Я, будучи на полі, дивився великі бочки з хімією всякою, з добривом всяким, і великі поля, сто вісімдесят тисяч насіння, двісті сорок тисяч насіння, великі поля, гектари полів, а вони всі контролюються. То хіба Бог, який посадив нас, який дав нам життя, не буде контролювати кожного з нас? Хіба Він не буде турбуватися за нас? Хіба Він не буде підливати нас? Хіба Він не буде нас обрізати? Хіба Він не буде десь нас підкопувати? Я думаю, що Бог каже, що волосина з голови не впаде. То що вже кожному із нас? Я думаю, що на сьогоднішній день нам треба розуміти, що Бог піклується про кожного із нас. Турбується, переживає, дає сили. Десь, може, буває больно, може, десь буває непросто. Но пам'ятаємо, що Бог переплавляє. Бог той, хто змінює серця, Бог той, хто підтинає для того, щоб на слідуючий рік мати кращий плід, для того, щоб мати більше радості від того, що ви можете зробити для нього. Тому я хотів таку фразу сказати. Якщо Бог поставив, якщо Бог вас посадив, чи зможе тебе хтось викорінити, якщо тебе сам Бог оберігає, поливає і доглядає? Дорога церква, кожного із нас сам Бог посадив, дав життя, вдихнув дух. І хто ми такі, чи хто інший, щоб в когось шукати, як то кажуть, допомоги чи що інше. Взиваємо до Бога, молімося до Нього, просімо в Нього підтримки, просімо в Нього добрива, просімо в Духа Святого, щоб Він нас підкріпляв і зміцняв. Написано таке, що в Матвія в тринадцятому розділі, в двадцять третьому вірші. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід, один радить, родить у сто разів, інший у шістдесят, а ще інший у тридцять. Ми всі говоримо за десяту частину. Десятину Богові віддати. А Бог каже, якщо ти будеш, то ти будеш родити. Хтось має уяву, що таке в сто крат родити? Це якщо ви даєте сто гривень, а Бог додає ще два нуля. Скільки виходить? десять тисяч. А якщо десять тисяч дасте? Математика пішла правильно, я дивлюсь по очах. Зразу всі.
Чим більше, тим важче, Андрій Миколайович каже. Я думаю, що Бог, якщо дав, то поможе і розподілитися. Дивлюся по Андрію Миколайовичу, от ви, Андрій Миколайович, сказали, я коли прийшов на будівництво, і мені сказали за Андрія Миколайовича таку річ. Каже, це зараз він вже трохи успокоївся. Каже, ну якщо раніше взяти, то він до десяти до одинадцяти вечора по стройці ходив, а до трьох до чотирьох ночі в офісі сидів. І коли він спав чи коли він віддихав, то ніхто не бачив. Людина свого часу трудилася, вкладалась, Бог помагав, Бог взрощував, і на сьогоднішній день є певні результати. Плід, дяка Богу, добрий. Тому, дорога церква, я хотів би, щоб ми молилися за наші плоди, щоб Бог допомагав їх взрощував, щоб Бог давав нам мудрості, як поступати, де потрібно виправити дорогу, де потрібно, якщо Бог підтинає, щоб ми не ображалися, але ще більше питалися поживними речовинами, ще більше розквітнули, ще більше принесли плоду. Тож я хотів би, щоб ми стали на наші ноги і помолилися, подякували Богу і попросили Бога. Господь, владика землі і неба, дякую Тобі за милості Твої, за любов Твою. Дякую Тобі, Господь, за те, що до цього часу Ти є з нами. Ти, Господь, кожного нас посадив. Ти дав життя, Господь, Ти даєш розуміння. І я прошу, благослови надалі мудро використовувати свій час, мудро використовувати свої слова. Вчинки, Господь, давай робити правильно. Господь, де неправильно поступили, прости, Господь, і дай, щоб виправили їх в ім'я Ісуса Христа. Дай мужності і хоробрості піти, подивитися в очі, Господь, кому потрібно, і сказати: вибач, допозволь виправити свою дорогу в ім'я Ісуса Христа. Поблагослови батьків, які взрощують своїх дітей, Господь, які десь мають якісь труднощі чи що інше в спілкуванні. Я прошу, благослови їх, щоб добрий був плід, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Якщо ти щось кисле, Господь, дай можливість достигнути в ім'я Ісуса Христа. Дай нам мудрості в усьому, розпізнавати час і терміни, Господь, коли треба сіяти, а коли треба збирати в ім'я Ісуса Христа. Я тебе прошу, Ти будь з нами, Ти давай мудрості у всьому і керівництво Твоє. А ми Тобі за все будемо щиро дякувати і возвеличувати Тебе, Отця і Сина, і Дух Святого. Амінь.